Привіт, любі мої українчики! Звати мене Volodya Furman, моя голова лиса, а борода синя. Я на дроті із Сан-Франківщини, Сан-Франківську тому напрямку. В продовження в теми вчорашньої про Білорусь, сьогодні інший білоруський напрямок. Що ж, у світі робиться люта дичина, ви знаєте про цих політиків, Трампа, Путіна, Зеленського. Вони там творять якусь люту дичину, і події з ними відбулися, з Трампом і Зеленським відбулися досить давно, там кілька днів назад, але вони все одно там обсмоктуються в тих всіх новинних випусках і висовуються там якісь нові і нові версії, хто, чому, з яких причин, і хто розумний, а хто ні. Нам до цього діла немає, тому що політики – це ті люди, які ніколи не кажуть правди. Щоразу, коли вони відкривають рота, вони брешуть. Це дуже добре видно по Дональду Трампу. А по Зеленському це не так помітно, тому що він бреше тільки наполовину. Але напівбрехня все одно брехня, і зважати на те, що вони там розповідають, сенсу нема ніякого. В країні йде війна, і вона вже триває понад 3 роки, вже почався четвертий рік цієї війни. І обговорювати якісь там плани, якесь майбутнє, ну, в цьому немає жодного сенсу. Територію країни треба покидати і перебувати в безпеці і з безпечної відстані спостерігати за цим, що відбувається в Україні. І там вже приймати рішення, як жити далі. Хто хоче, той повернеться, а хтось побудує життя з нуля і забуде про Україну. І ті, і ті мають на це право, тому що люди, особливо чоловіки, вони мають бути щасливі. І в цьому контексті, що немає якихось досконалих планів, якщо ти хочеш розробити 100% план і зробити все правильно 100% з першого разу, то так, ти можеш такий план розробити, але з'явиться він в тебе запізно. Розумним можна бути тільки заднім числом на цьому нашому шляху. І що? Не варто сприймати помилки на шляху по того боку кордону з України як якусь перешкоду до успіху. Помилки – це завжди складова успіху. Це та ціна, яку треба платити за цей успіх. Тому не варто сподіватися, що ви все зробите без помилок і що воно вийде у вас із першого разу, і все вийде правильно. Не треба рівнятися на таких людей. Тут головне не зупинятися. Зараз право на помилку є у всіх, навіть у тих, у кого немає ніяких відстрочок. І навіть ті, котрих візьмуть при першій же перевірці, вони будуть мати дуже швидку нагоду на другу спробу. Особливо ті, котрих завезуть десь <laughs> в якісь учебки під західним кордоном. Тому не варто відкладати на потім, вичікувати якогось хорошого моменту. Хорошого чи ідеального моменту не буде. Ідеальний момент, єдиний момент, який в тебе є, це тут і зараз. Це все, що в тебе є. І вичікувати якогось кращого моменту, думати, що він такий буде існувати, що ти от його побачиш, як тільки побачиш цей кращий момент, то ти будеш знати, що це він, і зможеш за нього братися. То до використання цього моменту. Нічого такого не буде, якогось ні ідеального моменту, ніякого гарантованого плану не буде, і помилки дорогою будуть. Тому в цьому не треба заморочуватися, треба діяти. Діяти можна ще по одному із напрямків. Наприклад, ось тут неподалік Києва, тим, хто в Києві живе, то вони з легкістю можуть доїхати до цієї от ділянки із Коростеня на Овруч. Чим вона хороша? Тим, що тут є сила селена доріг і всяких розгалужень. От якщо глянути просто на Google Maps, то із Коростеня, то до бік Овруча йде купа доріг. Тут навіть поїздили ці Google машини від Google і показали, що в нас десь де є. Тобто є отут два основних цих маршрути, по якому можна десь їхати в напрямку того Овруча. В Овручі я був, але був давно, і я знаю, що коли ми туди їхали, тоді ще ми не користувалися цими GPS-навігаторами, і це була якась постійна проблема, треба було в когось питати шлях. Тому що тут розгалужень сила селена на дорозі. І є от якісь ці перехрестя з 5 дорогами. Ну, давайте глянемо, що там є. Якісь дороги.
Тут дороги не дуже, але їх є багато. Так, чуть-чуть пересунутися. Ось сюди. Ось. Смуги для розгону. Тут якийсь пост ДАІ вон є. В нього не обов'язково потрапляти. Навіть перекривають дорогу. Знати, де в них там є якесь постійне розташування, ну, це ви зможете за допомогою місцевих чатиків і за допомогою місцевих перевізників, а особливо за допомогою місцевих перевізників. Тобто, щоб вирушити в напрямку Овруча, ви зможете це зробити із кількох місць. Наприклад, от ця карта Візіком, вона сама повна. Тут, окрім того, що є дороги, ці, по яких всі їздять, є ще дороги, які просто тут якісь напівпольові. Наприклад, от є тут дорога до станції Сокирки. Сокирки, глянути от на Google Maps, станція Сокирки. От він цей поворот. Звідси навіть ця машина проїхала трохи. Десь туди. Значить, це я в інший бік їду. В інший бік. Нам туди. Ось. Тут є якась дорога, по ній цілком можна їздити. Виглядає вона не як асфальтована, якісь там звалища є. Але, в принципі, можна нею доїхати до тої станції і підібрати, чи як там, проїхати. Ну, глянути, що тут робиться. Тут нема ніяких нічого такого, що подивись, тут кар'єри вон є. Кар'єри. Кар'єри. Сила селена кар'єри. Ця залізнична станція, на ній вон є теж купа доріг, куди можна там об'їхати ті пости, якщо вони там будуть. Навіть коли пости будуть десь, не знаю, десь тут, то їх можна об'їхати десь сюди. От подивіться, яка тут сітка доріг. Переваги цього напрямку такі, що ця місцевість вона рівнинна. І тут багато всяких промислових видобутків знаходиться. Як казав Вова Зеленський, що Путін своїми військами недаремно сюдою там йшов, тому що тут є сила селена тих покладів корисних копалин, які видобуваються. І по цьому самому принципу влаштовано вся ця частина напрямку. Тобто гляньте, скільки тут є всяких доріг у лісі.
Просто по лісах їх сила селена. Давайте глянемо на Google Maps, щоб просто заглянути, як вони виглядають. Вон тут навіть до якоїсь В'язівки доїхали. Звичайно, тут дорога не дуже, але місцеві тут живуть і їздять. Тут є якихось руїн, розвалин купа. Тобто тут велика кількість сіл і велика кількість розгалужень. Тут і ці всі розгалуження не ну, покласти чи покрити постами, ну, неможливо. Неможливо, і їх завжди можна об'їхати. Є польові дороги, вон якісь дамби, містки є. О, тут якесь теж промислове виробництво. Чогось там. От можна заглянути. Ні, не можна тут заглянути. Зараз ми заглянемо десь в іншому місці. Де воно тут? О, площа. Просто площа посеред міста. Тут В'язівка. Якісь польові дороги. Ігнатпіл. Ігнатпіль. Овруч. Білокам'янка, Потаповичі. Ось, на цій карті добре видно дороги. Тут нормальна сітка з доріг, і тут є ще купа доріг у лісі, кудою теж можна проїхати. Затоплений піщаний кар'єр. Тут є купа рекреаційних зон, де народ відпочиває влітку. Давайте глянемо, де тут можна доїхати. Тобто тут дороги є. Вони з ямами, але вони все ж таки є. І якщо пустити якусь людину, свою людину в розвідку на власному автомобілі, то причин їхати сюди є безліч, тому що є тут купа рекреаційних зон, купа тих кар'єрів і місця, де можна якихось фоток поробити. Ось, наприклад, як він там називається, Ігнатпільський кар'єр. Він вже затоплений. Що там вже не добувається із нього.
І є от всякі перемички там попід кордон. Повірте, як би воно вам не здавалося із дому, що воно там все контролюється, що кругом тут є сила селена всяких постів, і кругом якісь тицикуни, прикордонники, і все таке, насправді нічого такого. Насправді в них там є кілька тих ресурсів, щоб зробити 2-3 пости на там весь район, і вони там постійно переміщаються. Їх немає так, щоб вони були постійно у всіх місцях. І навіть якщо їхати там якимось днем одним, то ви знайдете, як в той один день прокласти шлях, щоб їх об'їхати. Тому що тут реально є сила селена цих лісових доріг, доріг до кар'єрів, попри кар'єри. Так, дорога погана, але вона є. І фактично тут можна доїхати до цього самого Овруча, і звідси можна теж десь доїхати вліворуч, праворуч, особливо якщо використати місцевих. А отут Овруч, він знаходиться взагалі неподалік кордону. Це велике, велике місто, великий населений пункт. Що це таке район? Овруч. Овруч. Населення 15 тисяч людей. Тобто це велике місто. І воно знаходиться прямо під кордоном. І до нього доїжджають тільки із боку України. Це не така ситуація, як там, наприклад, з Ужгородом. Бо Ужгород він просто місто на кордоні, і туди проїжджають, і туди на захід їдуть, і звідти повертаються. І ті, що по території України їдуть, теж їдуть в Ужгород і рухаються в обидва боки. Це місто, воно постачається тільки з території України, з території Білорусі нічого туди не ввозиться і немає ніякого руху туди. Тому дорога від Коростеня до Овруча, вона буде заповнена транспортом, туди будуть перевозитись товари і там промислові і інші, і харчові. Овруч, Україна. Самое лучшее место для туристов. TripAdvisor. От і TripAdvisor рекламує. Кафе, ресторан Музей Колиба, ресторан Асторія, ресторан кафе Бар Асторія.
Тут в радянські часи були теж Корсунь, Овруч – це велике промислове місто. Там в ньому була купа якихось унікальних підприємств. Наприклад, ми мали якесь замовлення дозатори сипучих матеріалів. Вони виготовляли дозатори сипучих матеріалів і також лінії по фасуванню чи по підготовці будівельних сумішей. Ці, що мішки фасувалися. То ось такі от рекомендації. Тому до Овруча доїхати точно вдасться, тому що 15-тисячне місто, воно там має комунікації, всі комунікації. Народу предостатньо, інфраструктури в ньому предостатньо, щоб там залишитись на ніч і походити там навіть по якихось музеях. Ну, що зовсім не обов'язково в нашому випадку, але готелі і там якісь кафе, ресторани для вас точно знайдуться. І також таксисти для вас знайдуться, які за вами з Овруча виїдуть, там якісь Коростені, і вас тут і доставлять. Тому розглядайте також цей варіант, тому що розгалужена ця сітка доріг, вона в цих краях є просто унікальною для наших з вами потреб. Особливо для тих людей, які живуть там десь в Києві. Бо з Києва туди їхати недовго. І маючи власний автомобіль і власного водія, який може пересуватися тими краями, ви з цією задачею цілком впораєтесь і виберете сам ідеальний момент, чи дуже хороший момент, щоб стартувати в ліс. І в напрямок, і в Білорусь. І у вас там буде можливість пройти по-нормальному. Тобто можна буде йти вздовж не найкоротшим шляхом, а прокласти собі якийсь такий шлях, щоб ви там могли зорієнтуватись, що робиться навколо, і вибрати хороший момент для того, щоб перейти той кордон. До цього відео буде прикріплений також відео для спонсорів. Там я розглядав також цей напрямок детальніше і з іншого погляду, з іншої точки зору, з іншої перспективи, так би мовити. Тому воно тут буде в описі під відео. В описі під відео є цей також мій резервний канал, підписуйтесь на резервний канал, там є TikTok, в TikTok я теж якусь щось викладаю. І, ну що ж, всім успіху, всім впоратись з тим, щоб покинути Україну.